Російському генералітету у Лефортово доведеться посунутись. Суд арештував начальника головного управління зв'язку, заступника начальника Генштабу Збройних сил Росії, генерал-лейтенанта Вадима Шамарина. Офіційно йому закидають отримання хабара у 36 мільйонів рублів.
По версии СКР, в период с апреля 2016 года по октябрь 2023 года генерал Шамарин получил от генерального директора ОАО «Пермский телефонный завод «Телта» Алексея Высокого и главного бухгалтера общества Елены Гришиной взятки в размере 36 миллионов рублей за увеличение объема поставляемой продукции по государственным контрактам для нужд Минобороны России и общее покровительство.
Завод «Телта» постачав до російського Міноборони дротові телефонні апарати «Спектр П» з шифруванням. Гендиректор та головбух підприємства арештовані ще в березні і нещодавно оформили заявку з повинною. Відомо, що Шамарина спочатку затримали, а вже потім провели обшук у його відомчій квартирі.
Со слов соседей, следователи нагрянули в 7 утра в дом на улице Полины Осипенко. Изначально двери им никто не открывал. После того, как пригрозили взломать замки, супруга Елизавета впустила правоохранителей. 10 сотрудников работали чуть больше 5 часов. У жены и детей забрали мобильные и ноутбуки.
Генерал-лейтенант Шамарин вже двічі спілкувався зі слідчими, але свої провини категорично не визнає. Вадим Шамарин у структурах зв'язку Міноборони Росії з 1992 року. У грудні 2010-го обійняв посаду начальника зв'язку, заступника начальника штабу Східного військового округу по зв'язку. А у 2020-му, після скандального затримання свого попередника, якого затримали за розтрату у майже 7 мільярдів рублів, Шамарин очолив головне управління зв'язку армії Росії і став заступником голови Генштабу. Російські ЗМІ публікують, що з того часу справи вгору пішли в першу чергу у дружини генерала. Вона змінювала авто кожні 3 роки і щоразу на елітніше.
Что делал Вадим Шамарин с теми денежными средствами, которые он получал в качестве взяток? Покупка квартир, недвижимости и покупка шикарных новых автомобилей стоимостью более 12 миллионов рублей, в том числе, согласно декларации, у его жены, после того, когда он начал получать те самые взятки, значит, у его жены вдруг оказался элегантный, шикарный, новенький Mercedes купе GLE, это вот такой вот вседорожник, раньше это назывался М-класс, именно в AMG-пакете, ведь простой Mercedes это же и не модно для генерала российской армии, а вот в AMG-пакете 5.3 это самое то. То есть, в общем, этот персонаж получал взятки, Принимал неисправное оборудование, получал откаты, распределял государственный заказ, лишь бы только на этом наживаться.
Поки що Шамарина арештували лише на 2 місяці. Офіційна влада Росії заявляє, і до цієї думки також схиляються західні аналітики, що це один з кроків нового керівництва армії приборкати корупцію. Але такі дії не на руку розвідці України та її союзників. У 2021 році OSINT-аналітикам вдалося отримати доступ з приймальні Шамарина до усієї штатної структури відомства разом з прізвищами та номерами телефонів.